Віддай мені мої окуляри, я ж нічого не бачу. Я хочу пончик. Зробите такий? Подивимося, окей. Я готова. Ой, із задоволенням приготую цей пончик для тебе. Спочатку я налью тісто у цей пончик-мейкер. Адже ця штука так називається. Заповню усі ячейки і закрию. Залишилось зачекати. А я приготую яскраві райдужні пончики, тому що звичайні це так нудно. Мої будуть самі веселі, самі смачні і самі гарні. Я обов'язково отримаю перемогу в цьому challenge. Закриваємо і чекаємо. Яка ти молодець! У тебе все вийде. Венздей, а ти що? Звичайно, мої чорні пончики будуть самими гарними і смачними. Але чогось не вистачає. А, звісно ж, смачного соусу. Річ, допоможи. Який жах! Я боюсь цю руку, приберіть це звідси. Дякую, Річ. Тепер мені є куди налити полуничний соус. А тепер скористаюся цим. Так зручніше прикрашати пончики. Те, що треба. Кров, який жах! Взагалі-то це лише полуничний соус. Ой, ну прям полегшало. Це було кумедно. Тепер я прикрасю свої пончики соусом і самою смачною глазур'ю. Ось це я розумію шедевр. Ну, не знаю, якісь вони страшні. А ось мої чудові пончики вже готові. Я їх розкладу та посиплю цукровою пудрою. Класичний рецепт. Так, це те, що треба. Дивіться. Нічого особливого. Клас, бабуля! А тепер подивимось на мої райдужні пончики. Це просто диво. Ти справжній кухар. А тепер я хочу посипати їх посипанням. Ой, не відкривається. Яка та туга кришка. Нічого собі. Упс, трохи не розрахувала силу. Ну нічого, посиплю їх так. Мої пончики готові. Пригощайся, Джил. Смачного. Ой, які вони апетитні. А цей пончик дуже цікавий і кумедний. Спробую.
Ой, він смачний. Мені подобається. Що там далі? Цей пончик якийсь звичайний, але спробую. Зрештою, нічого, але я очікувала більше. О, які гарні! Вони навіть пахнуть веселкою. Сподіваюся, вони смачні. О, так, вони просто чарівні. Всі пончики виявилися непоганими. Але перемагають ось ці. І я перемогла. Клас! А як вони відкриваються? На цей раз приготуйте мені пасту. У мене якраз вода закипіла, так що я швидко приготую саму смачну пасту для моєї онуки. Моя вода також, мабуть, закипіла. Але треба в цьому переконатися. Річ сюди. Зараз ти допоможеш мені дізнатися, чи закипіла вода. О, дякую. Бачу, що закипіла. Каже, що можна класти пасту? Добре. Відчуваю, що перемога в цьому раунді буде за мною. А ти чого сидиш? А я, мабуть, приготую пасту сама. Візьму борошно. Ой, апчхі. Ой, я вся в борошні, але нічого страшного, це навіть весело. Так ось, я викладу борошно на дошку і зроблю саму справжню домашню пасту. Додам яйце, сіль і як слід все замішаю. Це, звичайно, нелегко, але я впевнена, що моя паста буде сама краща. Наріжу тісто на шматочки і, звичайно, додам фарби. Ось так. Моя паста буде всіх кольорів веселки. Тепер візьму шматочок і сформую ось таку ковбаску. Зроблю це з рештою інших кольорів. Тепер наріжу їх на маленькі квадратики і дам їм форму за допомогою терки. Таким чином кожний шматочок вийшов різнокольоровим. Залишилось тільки зварити. Яка ж ти винахідлива? Так, а моя паста вже зовсім готова. Обережно викладу її на тарілку і додам кетчуп. Ой, де ж він? Я нічого не бачу. Окуляри зовсім спітніли. Так, це кетчуп чи не кетчуп? Видавлю побільше. Бабуся, для початку потрібно відкрити. Тримай. Ой. Мені здається, я сплутала сторони. Я вся забруднилася. Упс, але це весело.
В інший раз буду акуратнішою. І не треба наді мною сміятися. Так ось, додам кетчуп, і паста готова. Моя паста зварилася. Викладу її на тарілку. Чогось тут не вистачає. Річ до мене. Ти знаєш, що мені потрібно, принеси. Молодець. Так, чорнило каракатиці. Вони фарбують мою пасту в самий гарний колір. Звичайно ж, в чорний. Отак. Виходить стильно і витончено. Тепер мені знадобиться кетчуп. Полью зверху та побільше. Виходить гарно, але з очима буде ще краще. Венздей, ну навіщо завжди так лякати? А в тебе що? А в мене вийшла ось така райдужна паста. Відразу хочеться її з'їсти. Смачного! Ура, ура! Ой, а це що за дивна страва? Мені треба це спробувати, але, чесно кажучи, не хочеться. Фу, це огидно. Бррр. А цю пасту я хочу. Так, це смачненько. Ого, а це що за краса? Не терпиться спробувати. О, це не тільки гарно, але ще й смачно. Це переможець. Ура! Я перемогла! Yes! Протру я окуляри. На цей раз я хочу напій. Смачний, смачний. Річ, ти готовий? Добре. Буде зроблено. Ой, мало не впала. Що там? Напій? Добре, онучечка. А можна почну я? Дякую. Отже, я візьму красиві, але кисленькі цукерки. Для початку позбавлюся упаковки. А тепер ця яскрава цукерка відправляється у формочку. І всі інші також. В мене вийде різнокольорове диво. Як, вже скінчилися? Ну, гаразд. Отже, саме час поставлю їх у духовку. Готово. А ось тепер настав час остудити мою страву. Зараз я витягну з форми цю красу. Чудово, мені подобається. Ось такі кислі та їстівні скляночки в мене вийшли. Тепер я візьму M&M's і розберу їх за кольорами. Так буде набагато гарніше. Бабуся, дивись, як вмію. Ам? Ну ніяких манер. Продовжуємо. Покладу M&M's у склянки, а зверху залью спрайтом. З вершками буде ще гарніше і смачніше.
Прикрашу все це посипкою. І останній штрих додам маленькі трубочки. Це щось неймовірне. А я зроблю своїй онучці дуже корисний коктейль із селери. Покладу одразу цілий, думаю, у мене вийде. Фу, яка гидота. Думаю, Джил це не оцінить. Ну ось, мій корисний коктейль для онуки готовий. І гарний, і містить уйму вітамінів. Зверху прикрашу гілочкою селери та додам трубочку. Здорово, чи не так?
No.
Ні. Річ, склянку. Візьму відповідну склянку і, звичайно, обмажу її полуничним сиропом. Що можна сюди налити? Мабуть, це буде спрайт. В нього я додам барвник і як слід розмішаю все це стильною трубочкою. Річ, допомагай.
Okay.
Ой, як ти мене налякала. Венздей, прибери його. Річ, поспішай. Дякую. Тримай кулачок. Вершки чудово підійдуть. Вони дуже схожі на мізки, але для кращого ефекту я поливаю їх червоним сиропом. А зверху покладу око і павучка. Ось це краса. Ідеально.
Stop!
Ми готові, Джил. Які гарні. Почну з цього. Навіть дуже непоганий, я б сказала, смачно. А це що, селера? Ні, я це навіть пробувати не буду. О, а ось це щось цікаве. Дуже смачно. І склянка їстівна. Ой, він такий кислий, але напій смачний. Переможець обраний. Ура! Я знову перемогла! Я така рада! Що буде цього разу? Тепер я хочу салат. Ось такий, з грінками. Добре. Буде зроблено. Ага, зрозуміла, зроблю. Я візьму листя салату і обов'язково порву їх. Ось так. Ой, Венздей, дякую, звісно, але ніж краще не чіпай. Так ось, продовжу рвати ці чудові зелені листочки. Ну ось, готово. Тепер мені потрібна запашна курочка. Наріжу її на тонкі шматочки.
Тепер акуратно розкладу. А далі поріжу помідори чері. Ще в салат Цезар обов'язково потрібно додати сухарики. Ну а зверху обов'язково натерти сир. Чудово! Я готова, а ти? А в мене все у самому розпалі. Я використаю ось такі веселі формочки. Виріжу фігурки з огірка, редиски та перчика. Здається, вийшло дуже мило. Тепер візьму паличку і зроблю справжнє канапе. У мене буде салатний шашличок. Краса. А ну так, Венздей, тобі таке не подобається. Які класні. Ну а тепер я додам зелень, і у мене вийде чудовий салатний букет. А який аромат! Молодець! Не розумію ваш захват. О, червоний перчик. Це якраз підійде. Розріжу його навпіл, приберу насіння, а замість них покладу салат. Огірок я очищу і наріжу слайсами. Дуже схоже на язик, правда? З маслин я зроблю очі, і у мене вийде ось така мордочка. Воно нас з'їсть. Можливо, гарно покладу салатик монстриків на тарілку. Смачного! Як багато їжі! Ого, які палички! Цікавий салат. Щиро кажучи, не дуже смачно. Який мені ще спробувати? А що за мордочки? Що це за чорна штука? А, це ж маслини. Огидно на смак, жахливо. О, а це схоже на те, що я хотіла. Смакота. Ось переможець. Ой, я перемогла. Я класний кухар. Вау! Еніт купила собі нову машину. Виглядає круто. А ось і Венздей на своїй новій тачці. Гей, у неї така сама машина, як у мене. Ні, це ти купила таку, як у мене. Дівчатка, давайте не будемо сваритись. Ваші машини виглядають супер. Навіщо гадати, хто купив перший? Оу, мабуть, починається челендж. Ля-ля-ля, моя райдужна посилочка прийшла. Що вона задумала? Це що, прикраса для машини? Саме так. У мене буде райдужна машина єдиноріг. Який же чудовий м'який райдужний килим. Важливо обклеїти килимом всю машину. Ось так моя машина буде точно крутішою, ніж у Венздей. На колесах буде веселка, а на капоті ріг.
Ого, Еніт, твоя машина виглядає просто приголомшливо. Венздей, як тобі? Мені? Навіть коментувати не стану, це райдужне безглуздя. Але я маю ідею. Я теж декорую машину в своєму стилі. Залишилось тільки замовити все саме необхідне. Кур'єр вже прибув і так швидко. З ним точно все добре. Він якийсь блідий. Так, це Квентін, і він працює на графа Дракулу. Дякую. Так, подивимось. Чорний балончик – гарний варіант, щоб швидко зафарбувати машину у мій улюблений чорний колір. Все ж таки цей білий виглядав просто жахливо. Зовсім інша річ. Мені, звичайно ж, потрібні аксесуари. Хочу машину вампір. Не забудемо про саме важливе – зуби та ікла. Тепер машина виглядає жахливо. Те, що треба. Ой, а це що за морок такий? Машина Венздей у новому стилі? Здається, ні Венздей, ні Еніт не будуть миритись. Еніт, ти знову щось замовила? Так, тут по дрібниці, для інтер'єру машини, а то всередині якось нудно. Я тільки накину райдужний килим на сидіння. Мамочки, які ж вони м'які та яскраві. І на заднє сидіння також. Адже я маю багато друзів, які зазвичай люблять сидіти ззаду. Думаю, їм сподобається. Кермо я теж прикрашу чохлом, щоб все було в одному стилі. А взагалі райдужних прикрас багато не буває. Тут в мене буде сидіти мій улюблений хагі-вагі. Тут я розміщу веселку, а позаду будуть відпочивати мої милі райдужні іграшки. Залишилось зовсім трохи, і моя машина буде повністю готова. Вау, Еніт, інтер'єр твоєї машини виглядає просто відпадно. Я це так просто не залишу. А чому б і мені не зробити інтер'єр салона, але набагато крутіше? У мене якраз завалявся чорний килим. Ось це я розумію, краса. Покладемо більше чорних подушок і мого улюбленого хагі-вагі. Не забудемо про чохол на кермо. Ось це так. Я вже уявляю, як роз'їжджатиму дорогами. Сюди я наклею парочку кажанів і павутиння, а тут повісимо мого друга. Його, до речі, звуть Джек, і він кумедний. Подарунки від батьків покладу на приборній панелі. Готово. Що може бути краще? Венздей, в мене мурашки по шкірі від цього класного інтер'єру. А це ще один твій друг? Так, це Боб, і він трохи схуднув. Ой, у нас Хеллоуін. Мій друг передає привіт. Який жах! Треба сховатися швидше. Венздей, ти щось лагодиш? Річ, подай мені цей ключ. Скоріше. А що, можна поквапитись? Дякую.
Венздей, ну розповідай, що ти робиш? Ми ж всі вмираємо від цікавості. О, Еніт, привіт, як ти? У нас тут Венздей щось робить, але ми ще не знаємо, що. Вона не розповідає. Наберіться терпіння, зараз я все розповім. Річ ключ. Гей, а де Річ? Я тебе знайду, лінивий, аби не працювати. Одного разу попросила допомогти, так він втік. Ну, де ти, негіднику? Я не лаятимусь, обіцяю, тільки трохи розізлюсь. Виходь, я сказала. Він що, у пекло провалився? Його ніде нема. Річ, відправлю тебе до батьків. Ой, а що за черга посередині вулиці? Цікаво, за чим же вони стоять? Еніт, що тут відбувається? Привіт, Венздей. Ми з Річі відкрили салон краси в багажнику. Як тобі? Ви зробили що? Річ, ти безнадійний. Так, я давно не стригла свої кущові троянди у багажнику. Думаю, що настав час зайнятися цим, поки в мене є вільний час. Мої троянди так чудово пахнуть. Ось це краса. Ну, а час погладити мого улюбленого кролика. Ой, налякала. Дивись, який гарний. Хороший, та він же милий і білий. Фу. Ходімо подивимося, що є в мене. Звичайно. Ура! Вечірка Венздей! Ну, показуй. Зачекай, спочатку заплющи очі. Без проблем. У мене якраз є райдужний шарфик. Я просто обожнюю сюрпризи. О, Еніт, боюсь, тобі такий сюрприз не сподобається. Це виглядає дуже страшно і доволі бридко. Хоча це ж багажник Венздей, тому цілком очікувано. Енід, тримайся, буде страшно. Сподіваюся, що якщо це не змії, то щури точно тобі сподобаються. Ой, що тут? Щось м'яке? Як цікаво! Венздей, сюрпризи я дуже-дуже люблю, тому не підказуй. Ой, а це що? Я б могла подумати, що це змія, але звідки їй тут взятись? Так, Венздей? Ой, ні, це справді змія. Та ще щури. Як ти могла, Венздей? Так, Венздей, це було занадто. Ура! Венздей зараз гратиме на своїй віолончелі. Я давно хотіла послухати. Це що за жахливий звук? Вимикайте. Тільки Еніт може слухати цю музику для тортур.
Я такого навіть лютому ворогу не вімкну. Добре, що я купила нові колонки собі в багажник. Боб, давай покажемо, що таке справжня музика. Ого, у нас що, музичний батл? Цікаво, чим відповість Еніт? Що? Я думала, що це кішки під вікном кричать, а це Венздей зі своєю віолончелью. Ти налякала моїх подруг. А це ще що? Річ, це ти, діджей? Взагалі-то я виховала тебе на класичній симфонії. Як на мене, то звучить дуже добре. Навіть хочеться танцювати. Давай, Венздей. Ну гаразд, зізнаюсь, трохи смаку в цій мелодії є. Танцювати під неї справді круто. Дівчатка, як же класно, що ви помирились. Музика всіх згуртувала. Річ, ти геніальний діджей.